Шановні майстри, для вас гарна новина. На ринок вийшов зовсім новий плиткоріз від компанії Wandeli Q L Z D тисяча двісті. Нагадую, постачальником цих плиткорізів є компанія Synergia. Дуже коротко розповім, а чим він відрізняється від свого попередника. Ну, звісно, у нього більша ціна, приблизно на двадцять п'ять відсотків. А чи виправдана ця ціна? Давайте дивитися. Перше, що ми дивимося, що у нього суперпотужний двигун на чотири з половиною кіловата з безщіточним е, двигуном. Уже стоять два, е, тут можна, йдуть в комплекті два сто двадцять п'ять міліметрові диски зі збільшеними фланцями. Е, крім того, цей блок управління просто став космічний. Тут дуже багато функцій і дуже зручно їх показує. Є дисплей, на якому ви можете побачити і вольтаж, і потужність е, при виконанні робіт. Ну, як на мене, зручно. Е, звісно, подивіться, тут є вже підсвітка. Ви зручно бачите, що ви різе-, ріжете. Є лазер, який дозволить вам пришвидшити операції. Е, подивіться, як зручно стоїть вже кожух і диск. Він витягнутий сюди вперед. Його зручно ставити, міняти, е, і бачити, що ви виконуєте. А що ви виконуєте на ньому? А ви, ви на ньому виконуєте прямий різ, знімаєте фасочку, робите пази, робите випуклу фасочку. Тут, бачите, кожух значно став більший. Крім того, прошу звернути увагу, що тут уже не буде проблем з охолодженням диску. Подивіться, як усики, їх можна відсовувати, вони будуть запросто подавати воду на охолодження. Крім того, вже в комплекті йде нормальний потужний насос, але, звісно, я рекомендую його використовувати з чистою водою. Традиційно він залишився весь алюміній і нержавійка. У вас не буде проблем, проблем декілька років з тим, що він поржавіє. Та ніколи він не поржавіє. Крім того, шина традиційна потужна, як на мене, одна з найкращих, вона захищена плівкою. Крім того, він легкий, у нього вага там сорок е, кілограм. Ви можете і одна людина, якщо міцна, може його переміщати. А повірте мені, вага дуже важлива для майстра, тому що деякі плиткорізи не хочеться з ними і е, спілкуватись, якщо вага дуже висока. Так, нагадую, ви можете його приїхати, пощупати і купити в компанії Synergia. Мені подобається, він офіційний, один рік гарантія і сервісне обслуговування, я впевнений, що компанія Synergia забезпечить. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!